Усім привіт! Сьогодні ми пограємо трішки у футбол, а саме FIFA 14 на PSP. Я знаю, буквально нещодавно пройшов поєдинок Україна проти Чехії, і ми, якщо я не помиляюся, програли 3-2. Тут немає самої України, тут є тільки український футбольний клуб «Шахтар», тому ми виберемо його і будемо грати проти самої Чеської Республіки. Я в футболі, коротше, повний нуль, <laughs> але я хочу зіграти, і мені здається, десь, де то було, я бачив. Не тут, не тут. Де ж ти є? Отут. Я бачив Чеська Республіка. Побачимо, що з цього вийде. У мене стоїть складність професіонал. Я не знаю, наскільки я професійно зіграю. <laughs> От зараз покажу навіть в 4 хвилини професіонал. Погнали, коротше, пограємо, побачимо, який в мене буде результат. Блін, зараз покажу ще, хто в мене в команді, тому що не показав. Так.
This game is billed as a friendly match.
Ну, от моя команда.
We'll see just how friendly it is when the first few tackles go in.
Ні, блін, не встиг. <laughs> Ладно, давай так. Давай так. Тім-менеджер отут. Ось моя команда. Кому цікаво, подивитись, на паузу нажмете, почитаєте. А я якби в цьому повний нуль, тому мені, в принципі, все рівно. Давайте. Розводимо матч. Починається. І пас. Хорош. Ага. Так, я не пам'ятаю, як відбір м'яча робити.
Defender timed the challenge well.
<laughs> Тому по ходу діла зразу ще й будемо розбиратися. Ай-яй. Небезпечний момент був. Так, відбір я все згадав. Ах, не той. Хорош. Так, трішки кнопку будете. Ну тут я заплутався, ладно.
Good defending.
Опа. Хорош.
Here's Rosicky.
Ага. Блін, не встиг. Ти бач?
Hübschman dropping into the hole between their defence and midfield, causing some real headaches.
Ай-яй, ай-яй.
Just halted by the defence.
Так, давай. Хорош, бляха, майже вийшов. Майже вийшов. Я би пробив, я би забив. <laughs> Більшість цього, так.
Good tackle, he can get forward himself now.
Давай. Луїз. Давай. Не проб'ю.
Look at this, they've not picked him up. He's in on goal.
Пробив, але не попав.
Had to take it quickly, but missed the target.
Ладно. Хоча б момент. Надіюсь, зі звуком нормально все, тому що трішки добавив.
Gets it upfield.
Так.
Hübschman.
Хорош.
От водяться, падли.
Thomas Rosicky. Do pull players back when they lose the ball.
Ні-ні-ні, ви не пройдете, пацани. Давай. Ах, ти ж, блін.
It's Plašil.
Ну, поки що не страшно, поки що все нормально.
That's pretty solid defending. This is Rosicky.
Доволі непогано, я би сказав даже. Йдем, дивись, не можна відібрати.
Whichever way you look at it, that's fine defending.
Так, вийди вперед. Я тебе прошу. <laughs> Дивись, всі ззаді. Чого ніхто не хоче пройти вперед? Чуть-чуть, буквально. Ах, не дав, падла. Опа.
Can he score? Only the keeper to beat. Oh, that was a close scrape.
Твою ж наліву.
Keep trying. Next one, you never know, might find its way into the back of the net.
Який був шанс? Ну тут не було як краще пробити, тому що в мене відібрали би м'яча. Блін, ладно. Ладно. Ще буде шанс. Воу-воу-воу-воу. Давай! Та чого ж ти не навівся?
And they lose it out wide.
А от і шанс. Можливо.
Clean through.
Та що ж ви косолапі якісь, блін?
Poor shot in the circumstances.
Oh, that's a poor effort.
<laughs> Б'ю і не можу забити.
He knows it. Look at him.
Ну, шанси є. Ну, в принципі, навіть я би сказав, не складно грати.
Just playing it out.
Відбір. Туди-сюди. Все воно непогано. Не дають. Ти бач, водяться, пасуються. А можна мені інш...
Can't score from there, can he?
Ох ти ж.
There's an appeal for handball there.
А що таке?
And the referee says it is a free kick.
Хто кого?
And it's a great area, Clive, to have a free kick.
В руку, да? Да.
You've got to concentrate on the strike. Try and get it over that wall.
He's having a go.
Ти шо?
Fingertip save by the keeper. This is a promising situation.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Big chance. Smashed against the post.
Воу-воу-воу-воу, хорош. Оце, бляха, небезпечний момент був, йо-моє. Давай, виходь, вибігай, давай.
Must score.
Давай, це шанс. Був. Твою ж наліво.
They certainly know what they're doing back there. Studied passing. Not going to stretch this defence like that.
Так.
It's gone out.
Ах, від мене.
It'll be a throw.
Блін, оце мені пробивали, звісно, по воротах. Не того крив.
Hubschman.
Ага. А ти не хочеш чуть підбігти?
Jaroslav Plašil.
Так, давай. Біжи. Ти в нас швидкий.
He's taking on the final defender. That's alert defending to deal with that attack.
Ах, ти ж, ну от не виходить в мене обвести. Фінти не знаю, чи тут можна взагалі робити.
Ref's happy with that. Play on.
І як вони робляться. В принципі, можна буде потім глянути в інтернеті.
This kind of runner with the ball is such a danger to defences.
Ти бач, як ідуть.
Good disciplined defending.
Файно. До воріт.
Та що знову, рука?
Oh, did that hit his hand? Referee thinks it's a free kick.
Та ти закалібав. Другий раз вже. Якщо заб'ють через тебе, то ти, блін.
Shoots. He's failed to hit the target.
Ні.
No, that's not the best free kick I've ever seen.
Вони теж криволапі. Та все, ти більше шансу не будеш мати. <laughs> Я тобі не дам. Так. Хорош. Хорош. Опа.
This first half has given us plenty to think about.
Ну от як їх обводити?
Either side could have scored. They just crowded him out there.
Ти бач? Падлюки. Давай сюди. Ой, блін, не тому, ладно. Хорош.
Just reached it in time. It's gone offside.
Ах.
Well, it's a tactic that some people don't like, but you know what?
Не побачив відразу, ладно.
This team do it very well. They're playing the offside game to perfection.
Ладно. Ну, перший період закінчується вже.
Sivok. He's got it back.
Ну от як мені їх обіграти? Ніяк. Просто ніяк. Просто не дають. Давай. Ну, ну.
Good chance. Oh, so unlucky. The ball hit the upright.
Ё-моё! Ото, бляха, шанс. Один на один нахуй вийшов. І так от по штанзі. Да.
The first 45 minutes ends with the score 0-0.
Ну, блін. А так красиво вийшов. Перший тайм закінчений. Так, ладно.
All ready for the second half. It's a match to enjoy, that's for sure.
Побачимо, ще в мене є шанс.
The defence have already had problems coping with the target man.
Де той ігрок, блін?
He holds it up so well.
Ух ти ж, бач, як файно.
He's having a go.
Ого, оце ти ризикнув.
The ball was on him very, very quickly. It's a sharp chance, no more than that.
Це ти ризикнув, звісно.
Easy to get wrong.
Вибиваємо.
Out by the keeper.
Зразу пас.
Hubschman.
Побіг. Правда, не знаю сенс який.
This team are in no mood to concede any goals here.
Якщо нікого нема. Опа.
Fine interception there. He read that well. You'd always back him to win a challenge, wouldn't you?
Давай, ти ж каліка.
Want the ball back out there.
Шанс, падло. Шанс даю тобі. Угу.
He's having none of it.
Куди? Ладно.
Has a shot! Oh, what a stop!
Ах ти ж.
Not only kept it out, but held it too.
<laughs> Слабо вдарив.
I like this goalkeeper.
Та і позиція була теж така собі.
He gives himself a chance to make good saves because he gets in the right position.
Ну, ти де? Побіг вперед, я ж, бляха, йду, щоб тобі пас дати.
Managed to build up some pressure there, but it came to nothing.
Ну ти бачиш, як через дебілів. Ну, звісно, не добіг.
Unable to make any progress down that flank.
Давай. Ти ж <laughs> не дають і все, бачиш?
That's another fine tackle.
Дай мені на того ігрока, що мені треба.
That's a nice long ball. It's okay having pressure, but you've got to make more of it than they did there.
Ну сам я нічого не зроблю.
Hubschman.
Давай.
Oh, chance here. Oh, snapped against the post.
Ё-моё!
The keeper claims it.
Та що за каліки? <laughs> Два шанси. Два шанси. Просто один на один рахуй вийшов. І якби сенсу ніякого. Ну от що зробив.
Plenty of cover there. It's Bashir. Good cover back there.
Угу.
They've got an extra man in this attack, trying to make the difference. Been isolated out there and lost it. Oh, now they have picked him up here.
Давай, давай. Що ж ти не біжиш ніфіга?
Oh, look what he's done.
Ну, я би сказав, хто він.
Oh, he caught him napping there. Has to shoot.
Дивись, падло.
Oh, he just sniffs out danger, doesn't he?
Не дав.
That's a good piece of defending.
Ай, ще й відібрати не можна, ну.
Won it well. Space ahead of him down that wing. Defenders in charge just at the moment.
Ти бач?
It's going to be a free kick.
Ну да.
So a change in personnel there then.
Що якщо проб'ю?
He fancies it.
Нічого. Вау!
Somehow stopped it. Goal! They've broken the deadlock.
І це фартануло.
That's a glorious finish.
1-0.
It's a goal that may just steady them and allow them to express themselves a bit.
На користь Шахтара. Блін, я щось зразу не поняв. Бам. Красиво. Так, ладно. Ну, у них ще шанси відігратись теж є.
Well, there can be no better time to score. They've got the lead at last. Is it enough?
Ще й не маленькі.
Read it well and made the tackle.
Але нам би бажано ще загатити. От ти бач, як.
Ran into traffic there.
От треба його. Ох ти ж. Ох ти ж.
Now, here's an opening.
Ох ти ж.
I
От чого?
think it's offside there, is it?
Ну, конечно.
Yes, the linesman agrees with me for once.
Та я поняв положення за грою. Поза грою, чи як воно там правильно. <laughs> Ай, блін. Давай. Та від.
Defenders in control of that situation.
Можна мені поміняти ігрока? Так. Ах ти ж. Що ви один в одному плутаєтесь?
You never know. It's so tight, but time is running out here.
Ну, конечно.
It's now or never.
Побіг. Давай, виходь. Виходь.
Trying to get down the sides of the defence here. Well, that's a goal-saving tackle.
Ну, блін, я намагався обіграти, висновку нічого не вийшло.
It's another good tackle by Shield. Now, the next question is the extent of the added time. They've already seen the benefits of getting an extra man forward. Pops it around nicely, doesn't he?
Ой-ой, ой-ой, ні-ні, вас пускати до воріт близько не можна.
Defenders in charge.
Давай, ну ти, блін, фігово моментами бігаєш. Ну,
Look at this, they've not picked him up. He's in on goal. Easy for the defender. Excellent save. Great hands.
от просто завадили, падли, нормально вирватись.
Brilliant save, and he held on to it, Clive.
Decided to throw it out this time. And it's over.
1-0 на користь Шахтара, ми все ж таки перемогли.
A game of few goals, just the one in fact, but the winners won't mind.
<laughs> Блін, ну не скажу,
It's 1-0.
Tell you what, you'd love to be a striker in this team.
що було складно, але якось пробити от два шанси і просто в штангу, ну це, блін, було жорстко.
You know you'll get chances, and when you look back, you see a back four that just doesn't give anything away.
На цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.